Сьогодні буде супер вітряно. А ще сьогодні я їздив на один ставок. Зараз вам покажу ці кадри класні. Просто жесть. Це ще сюди треба зайти, друзі, йо-моє. Ого. Ух ти, йо. Бляха. Ого. Хоч би не впасти. Як же сюди зайти? Як мене калушу засосало. <laughs> Застряв. Риби я зовсім не зловив, просто нуль, нуліна. Такс, Атреза зарядив, дев'яноста модель. Страдіка зарядив, нуль четвертий шнурок, нуль п'ятдесят флюрок. І, і, і. Давайте почнемо з вами із таких приманок, як цикади. Подивіться, скільки їх у мене є. Це чотири грама і чотири і п'ять, і шість і шість грамів. Давайте спробуємо на такого натуралочку половити. А там зараз будемо підбирати, друзі, що і як. Я з ними ще дуже не вмію ловити взагалі. Попідбираю проводки якісь. Буду, коротше, експериментувати. Ось такі цикадичі страйк прошки. Ось було дуже схоже на подачу. Але таке, типа, як окушаче щось. Так, друзі, поставив тейлспінера. От у мене ще такі є тейліки. Це Golden Catch, такий є Golden Catch, такий є чорний Golden Catcher. І є зовсім окуняча моделька Major Craft. Також його сьогодні буду ганяти. Просто хочу спробувати, чи взагалі активна риба сьогодні, бо я тягаю, тягаю ті цикади, а активності ніякої. То спробую зараз тейлспінером, він такий більш внушає у мене довір'я, тому що вже ловив рибу. Тому спробую його.
Кое-хто... А що це? Хто це? А, це тут щучка, я думав, це окунь. Прямо в березі. Прямо в березі клюнула. Ну, вилазь. Не хоче виходить. Ага, ось вона. Ось вона, красотка. Не те, щоб вона і дуже маленька, ну просто така, така бойка. Її б якось би красиво взяти. Покльовку я не засняв. І вона набрала на себе просто водорослі. О. О, дивіться! Це був окунь. А за окунем щука. Ви уявляєте собі цей двіж? Якщо ви бачили, ось тут вона, я в поляріках точно бачив. Я ж і бачу, що клюнув окунь, а за ним вийшла щука. Ого! Ну це таке у мене перший раз, друзі, сьогодні. Ніколи ще не було таких приколів. Як тебе дістати? Оп. <laughs> Якщо дивіться, воно. Раз удар. І два удар. Просто по-живому, друже, ти сьогодні таке пережив. Біжи додому. Це жесть. <laughs> Блін, було б прикольно її достати. Ну, щука доволі така непогана була. Нормальних розмірів для цієї водойми. А, ну і, звісно ж, дивіться, весь, весь флюрик посічений. Весь флюр посічений. Треба міняти флюр. Буду зараз ставити новий.
Ну це, звісно, це жесть. На ратліна не захотіла. Ось якраз флюр є. На ратліна не захотіла, тільки я навіть не захотіла. Вона захотіла на окуня, а не на ратліна. Вона захотіла просто на окуня. А окунь на тейлспінера. Ну такі діла. Думав, що сьогодні буде одне працювати, а працює зовсім інше. Ай, окунець. Опа, є. Да. Поставив ще менший тейлік. Я не знаю, хто це. А, ось хто це. Зараз, звісно ж, я її зілью. Тупо з першого забросу. Вони такі вонюченькі. А,
Давай зевник дам.
та тут не треба зевник тут. О.
Ножнички можу дати.
Манікюрні?
Та ні, там. Аврору вообще.
О. Просто, я не знаю, це закономірність, я колись теж його поставив і з перших двох заходів щуку зловив. Можеш перекидати.
Та ні. Давай туди сюди.
Я правда думав, що то величенький окунець.
У мене отакий десь вийшов.
Ну, у мене теж покльовка була. Таке тільки дрись. Я чого цей тейлік і поставив.
Може, вона й доклювала.
А може вона і клювала тоді. Просто догнала.
Ой-ой-ой.
Було?
Да, це окунець. Є?
У мене, мабуть, трава.
<laughs> Ти з таким увереним лицем всік, що я думав, що щось є. <laughs> Да, це, до речі, такий мейджор крафтовський тейлік, дуже цікавий. У мене ще є його версія більша на два трійника. Така інтересна приманка. Дуже багато ти не побачиш таких в магазині. Такий робочий і щучку ловить, і окунця невеликого, і щучку невелику. Класно, зараз будемо ним ще пробувати щось зловити. Зайшов ще на цю точку. В гузарі прокидав, нічого не зловив. А ось тут можна, можна щось і половити. Зверніть увагу на цей супер маленький гачок. Він дуже-дуже малий і супер-супер гострий. Тому, якщо купите отакий телік, порада не форсувати рибу, особливо якщо це там більш-менш така якась адекватна щучка. Просто не форсуйте рибу і все. Бо вона дергається і він рве, коротше, їй шкіру. І тоді пливе риба від вас, а тейлспінер пливе до вас. Лучше попустити фрикціончик, дати, щоб риба погуляла туди-сюди. І тоді буде все гуд. Ого! Оце підсів хтось. Оце називається єлі-єлі-єлі підсів, друзі. І знову це Мейджор крафтовський телік. Хто ж це там у нас? Ой-ой-ой, буду, буду гасити ривки фрикціоном. Бо там гачок такий тоненький, він може порвати запросто. Такс. Такс, що ти, хто ти? Хто ти, що ти? Конечно ж, це малесенька щучка. Не скидай, дядька, не скидай його. Не надо скидати тейл. Я тебе зараз тут візьму. Ну от чогось він оцей тейлспінер дуже класно збирає таку рибу. Я не знаю, в чому його секрет.
Опа! Прищепочка іще одна у нас є. Ого. Так, я відцепив її. Ось він. Вони такі воніченькі, ці щупакабрики. Отака красотка. Йти додому. Надо руки помить, бо в натурі підвонюють страшно. Зато руки пахнуть рибою, а це, це найбільш кайфово. Ну, з тим розрахунком, друзі, що сьогодні ми пролетіли на першій риболовлі, з конкретним свистом пролетіли, то вечірній вихід сьогодні, можна сказати, що удався. Є. Є, друзі, щось є іще. Хто? А це у нас... <laughs> Дивіться, який сирун клюнув на цей тейл. А, він сам як цей тейлспінер. Не знаю, він зачарований, походу, бо він збирає рибу. Це прям такий маленький, що збирає навіть отаку мелоч. Це на нуль п'ятому флюрі. Щоб ви розуміли. Навіть отакий окунець не гидує його захавати. Я ж кажу, у мене вже була така ситуація, що нічого не ловило, я ставлю цей тейлік і починається роздача. Ну як роздача, міні-роздача. Починаються покльовки. І ще окунчак. <laughs> А це пішла масть. Що, відпав чи що? Да, відпав. Але був. От знову те, про що я казав раніше, не форсуйте, тому що гачочок дуже маленький, він розриває, розриває прям все. Так, сонце сідає, летим ще на пару точок. На одну дуже швиденько забіжимо, так зробимо пару закидів.
А там, де пляж, трішки довше затримаємося, бо мені здається, там ще є і окунець, і щука, що там щось повинно ще стояти. Тому зараз летим туди. Ще пару кидочків ту зроблю. Подивимося, може мені ще ставок щось піджене, якусь рибулечку. Взагалі треба було і на силікон сьогодні попробувати в ідеалі. Є! Ай, зійшла! Це була щука. Це була, друзі, щука. От мінус цього маленького гачечка. Він то гострий, він класний, але коли січеш, то ти буває просто рвеш їй пасть. Щуці, ну хороша була для цього ставка така. Аж супротив дала. Треба, мабуть, та куди його ще попускати? Блін. В ідеалі, звісно, на нього треба десь поставити. Ось поставить, відпав. <laughs> Окунейра поставить. Тільки хотів сказати, поставить тонший флюр десь нуль тридцять, щоб він не так сильно цей нуль п'ять відлякував окунчика. Просто проводить до самого-самого берега. Окунейрич. Да, мабуть, наступна рибалка це буде десь нуль двадцять, ні, нуль чотири, мабуть, я поставлю флюр. Тому що якщо я поставлю тонший, ніж нуль чотири, я його десь відірву, в плані, що мені його щука сто процентів зріже. А мені б не хотілося того, що він один. Ну що, друзі, завершав я сьогоднішню риболовлю, нарибачився, сонце вже сіло. А ось і виновник сьогоднішніх майже всіх риб. Одного окуня і на окуня ще щуку я майже зловив. Майже там, аби вона мене не злякалася там в березі і не втекла, то була б вона в мене вже в руках. Але тейлспінер зарішав. Це Major Craft. По-моєму, він називається JigPara, якщо я не помиляюсь. Але я залишу вам на нього посилання. Прикольна штука. Таких форм я ще не бачив в других виробників, тому, кому цікаво, залітайте, Може, він також вам буде приносити щучку. А так воно буває, друзі, коли їдеш на рибалку, плануєш одне, що будеш знімати, там хотів я сьогодні порозлавлювати цикади. І та й навіть і маленькі цикади не ставив, зразу половив ними і побачив, що активності нуль. І тільки-тільки поставив тейлік, спочатку на йоки, потім на цей мейджор крафтовський, і пішла риба. Тому тейліки ще поки що в тренді. А вам, друзі, дякую, що додивляєтесь це і додивились це відео до кінця. Зустрінемося ще з вами обов'язково на риболовлі. Всім goodbye.